Голодомор як геноцид української нації. Напередодні 90-ї річниці пам'яті жертв Голодомору в ліцеї номер 2 пройшов тематичний захід. Вшанування цієї трагічної дати в історії відбувається четверту суботу листопада. Учням старших класів продемонстрували хроніки подій тих важких часів для українського народу. Як пам'ять про втрачені людські життя, присутні запалили свічки та вшанували їх хвилиною мовчання.
Ми би хотіли донести до них весь цей жах цієї трагедії Голодомору. І, можливо, після цього заходу у них з'являться якісь думки, з'явиться якесь натхнення більш поглибити цю тему, почитати, адже в українській літературі дуже багато прикладів, які якраз таки освічують цю проблему. Тому цим
Так. І цінності, які щоб у них більш прокинулися.
історія ж циклічна, тому, на жаль, зараз ми можемо спостерігати трагедії в тих самих регіонах.
Да.
Учні розповідають, що про події, які відбувалися в 1932-1933 роках, знають. Інформацію отримували не лише в школі, а й цікавилися своїх рідних, чи був пережитий цей трагічний досвід серед минулих поколінь в їх родинах. Від голоду у ХХ столітті вмерли мільйони українців.
Мені розповідала прабабуся про це, коли я ще була маленькою, і потім мені розповідала ще бабуся і мама про це, що прабабуся це переживала у свої роки, коли вона була маленькою.
Дуже хапає за душу, за серце. Дуже жахливо за те, що пережили наші українці, за те, що страдали люди, діти. Це насправді не передати словами просто, бо це от тут внутрі сидить, і це неможливо якось дістати цю горіч, цей біль, що пережила наша нація, цей геноцид. Мої рідні знають доволі добре історію, у мене бабуся вчитель історії, і ця тема була мені якийсь час дуже цікава, бо хочеться знати, що пережили наші пращури і що сталося на наших землях.
Якщо чесно, то зараз присутня на душі така, туга, дуже тяжко, тому що я собі не можу уявити, як це було в реальності, і те, що це відбувалося, але це відбувалося, і це жахливо. Цьому немає прощення.
Влада хотіла зберегти економічне положення і вивозили весь хліб на продаж за кордон. Тому українці, які цей хліб вирощували, були змушені голодати. Змушує задумуватися над тим, що буде далі, що ти маєш робити для того, щоб Якось покращувати ситуацію в країні.
Радянська влада свідомо знищувала голодом українську націю. Цього року відзначаються 90-ті роковини Голодомору. 25 листопада запаліть в своїх домівках свічку в пам'ять за невинно убієнними.